Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин коротко про те, що ви вже можете прочитати на нашому сайті. Чому Ізраїль перейшов до відкритої війни з Іраном та які загрози для України вона може принести? Росія направляє вантажні літаки у Білорусь, а Мінськ вправляється у гібридній війні. Про це вже за мить. Лев прокинувся або чому Ізраїль перейшов до відкритої війни з Іраном. Саме так називається аналітичний матеріал нашої колеги, журналістки Слави ТІВІ Марини Степаненко. У ньому вона розкриває передумови ізраїльського удару по території Ірану тринадцятого червня. Авторка переконує, ескалація між країнами не є раптовою, це кульмінація десятиліть напруги. Вона перейшла з фази тіньової війни у відкрите протистояння. Рішучість Ізраїлю, підкреслює авторка, має не лише стратегічну логіку, а й тактику. Зокрема, через збагачення урану Іран може виготовити щонайменше дев'ять ядерних боєголовок. До того ж, переговори щодо ядерної програми зайшли у глухий кут. Усе це становило небезпеку для ізраїльської держави. Марина Степаненко у своєму матеріалі дослідила також ймовірність використання ядерних технологій у цій війні і ширші геополітичні наслідки. Ознайомитися зі статтею можна на нашому сайті у рубриці «Докладно». Разом з тим, ізраїльсько-іранська війна несе низку загроз для України. Про них в ефірі Слава ТІВІ розповів директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Перш за все, мова про ціни на нафту.
Так, це абсолютно вірно. Ціни починають зростати, і є ще більш песимістичні прогнози про зростання цін на, на нафту до ста ста двадцяти і далі. А якщо там почнуться активні бойові дії, в тому числі з перекриттям протоки або ударом по енергетичним потужностям, то можна собі уявити, як спекулятивно підскочать ціни на нафту.
Інша небезпека криється у відверненні уваги світової спільноти від російсько-української війни. Подібне вже було з вибухом насильства у Газі. Насамкінець, близькосхідна війна може створити проблеми з доступом до озброєння. Ціна на нього зростатиме, зокрема, на протиповітряну та протиракетну оборону, що й особливо критичним для України. Більше про це читайте на Слава ТІВІ. Ознаки подальшої ескалації є і з боку Росії. На аеродромі під Мінськом фіксують інтенсивний рух російської авіації. Мешканці повідомляють про низькі прольоти і потужний гуркіт двигунів Іл сімдесят шість і Ан сто двадцять чотири. Це літаки, що перевозять важку військову техніку. Офіційна Білорусь нарощення таких рейсів не коментує. Утім, місцеві експерти попереджають, на карту може бути поставлено більше, ніж просто вересневі маневри російсько-білоруських навчань «Запад-дві тисячі двадцять п'ять». Додам, що Володимир Зеленський неодноразово попереджав світ про загрози під прикриттям військових вишколів. У Литві ж, спираючись на розвіддані, переконані, навчання не демонструють ознак ескалації та не свідчать про підготовку до агресивних дій. Детальніше про ситуацію читайте на нашому сайті.
Не відстає Білорусь у гібридній війні. Польський суддя Томаш Шмідт, який втік до країни у дві тисячі двадцять четвертому році, пише сценарії до пропагандистської радіопрограми польською мовою. Про це повідомляють журналісти білоруського розслідувального бюро «Медіа». За їхніми даними, у дві тисячі двадцять четвертому Шмідт уклав угоду на створення ста десяти сценаріїв для програми «Вільне слово для Польщі» на шістсот шістдесят годин. За це отримав двадцять дві тисячі білоруських рублів або шість з половиною тисяч доларів. Цьогоріч показники зросли вдвічі. Допомагають писати про щасливе життя під владою Лукашенка проросійські іноземці, які ховаються у Білорусі від кримінальної відповідальності. Детальніше про гібридну війну по-білоруськи читайте на Слава ТВ. У мене все на цю мить, що встигаю розповісти. Більше цікавого і важливого на Слава ТВ. Бережіть себе.